Рада вітати вас на каналі Медитації українською. Сьогодні в нас буде дуже проста йога в ліжку. Ви можете її також виконувати на підлозі, на килимку, будь-де, де вам буде комфортно. Почнемо практику. Зробимо вдих і потягнемось за руками вгору. На видисі опустимо руки вниз, відчуємо все, все своє тіло і повільно заплющимо очі. Відчуйте свій стан прямо зараз. Зробіть повільний вдих через ніс і ще повільніший видих через рот. Спина пряма. Запитайте себе, як я зараз почуваюсь. Поставте руки на грудний відділ і відчуйте свій стан. Стан свого тіла, стан свого розуму та емоційний стан. Починаємо повільно рухатись від грудного відділу. Уявляємо, ніби в грудному відділі в нас є точка, і ми нею малюємо коло. Дихаємо. Змінюємо напрям, рухаємось повільно та усвідомлено. Зупиняємось, опускаємо руки вниз, робимо повільний вдих та видих. І з вдихом витягуємо руки вгору, тягнемось, тягнемось за руками вгору і опускаємо плечі вниз. Вдих, витягуємось, ніби хочемо щось дістати, і видих, опускаємо плечі вниз. І ще один вдих та видих. Зараз витягуємось за правою рукою вгору, видих, опускаємо вниз, за лівою рукою вгору, видих вниз. Ставимо праву долоню на лівий лікоть. Робимо повільний вдих та видих. І зараз ми будемо витягувати правий лікоть вгору. Відчуйте, як витягується вся права сторона корпусу. Злегка подивіться через правий лікоть уверх. Змінюємо тепер руку, ставимо праву долоню на лівий лікоть. Витягуємось за лівим ліктем уверх, дивимося вгору, вдих та видих. Відчуйте, як витягується приємно спина.
І на видисі опустіть руки вниз. Відчуйте стан свого тіла. Зосередьтесь на своїх фізичних відчуттях. Вони є дуже важливими. Добре, зараз опускаємо долоні назад, розкриваємо грудний відділ і дивимося вгору. Робимо три спокійних вдихи та видихи. Відчуйте, як розкривається грудний відділ. Внутрішній простір розширюється. Опускаємо руки вперед, витягуємось за руками вперед, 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 не відриваємо сідниці. Опускаємо лоб на коврик, на ліжко, якщо це доступно. Якщо вам такий варіант недоступний, цілком нормально просто злегка нахилитись вниз. Зараз ми повільно підіймаємось, з'єднуємо стопи разом і починаємо розхитуватись вліво-вправо. Продовжуємо розпрацьовувати наш грудний відділ, вдих вперед, видих назад. Плечі також задіюємо для того, щоб максимально пропрацювати грудний відділ. Вдих вперед і видих назад. Добре. З'єднуємо зараз коліна разом і обіймаємо себе. Знову питаємо, як я зараз почуваюсь. Додайте собі цим питанням підтримки і турботи. Підтягуємо праву стопу до себе, натягуємо лівий носочок на себе, робимо повільний вдих, витягуємось за руками вгору, вирівнюємо спину і з цією прямою спиною лягаємо на свою ліву ногу. Але якщо у вас не виходить, тоді трошки призігніть ліве коліно. Дивимось вниз, робимо вдих, видих, вдих. І на видисі спробуйте ще нижче опуститись.
Повільно підіймаємось, піднімаємо руки вгору і робимо приємну скрутку. Ставимо ліву руку на праве коліно, дивимось позаду себе. Розкриваємо грудний відділ, витягуємось за маківкою голови уверх, вдих та видих. І з вдихом витягуємо руки вгору, розкручуємось і ставимо праву ногу вперед. Розслабляємо свої ноги. Підтягуємо зараз ліву стопу до себе. Праве коліно можна трошки призігнути і з вдихом руки вгору. Видих, опускаємось вниз. Чіпляємось за стопу. Опускаємо голову вниз, якщо в нас рівна спина. Вдих та видих. Дихаємо повільно, усвідомлено. Відчуваємо свій стан. Вдих, повільно підіймаємось, піднімаємо руки вгору і робимо скрутку. Права рука на ліве коліно, дивимось позаду себе. Витягуємось за маківкою голови уверх. Можна знайти якусь точку і зосередитись на ній. І з вдихом підіймаємо руки вгору, опускаємо ліву ногу вперед, розслабляємо свої ноги. Добре, сідаємо зі схрещеними ногами і переходимо до м'якої і простої медитації. Долоні можна провернути вгору, заплющити очі, витягнутись за маківкою голови уверх. І зараз ми налаштуємось на чудовий, сповнений світла день. Зверніть увагу на свій грудний відділ, відчуйте в ньому багато простору і уявіть, як в цьому просторі народжується приємне світло. Це світло із кожним вдихом та видихом починає поширюватись по вашому тілу. Ви зосереджуєтесь на тому, що дарує це світло вашому тілу. Затишок, любов, безпеку.
Кожна клітинка вашого тіла зараз перебуває в спокої, в безпеці і в любові. Відчуйте, як це світло поширюється на все ваше тіло. Зробіть повільний вдих через ніс та повільний видих через рот. Поширте це світло ще більше. Вдих та видих. Поставте руки на грудний відділ і подякуйте собі за цю практику, за турботу про себе. Дозвольте цьому відчуттю супроводжувати вас протягом всього дня. А я дякую за те, що практикуєте разом зі мною, ідете шляхом спокою, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь і ділитесь цими відео. Бажаю вам чудового дня!